Я живий. Ці слова мріє почути кожна матір, дружина або донька від своєї близької людини, яка воює на фронті. Але, на жаль, через проблеми зі зв'язком та інтернетом наші військові тижнями не мають можливості написати чи подзвонити рідним. Щоб хоч якось допомогти нашим Збройним силам України, працівники та батьківська рада ліцею номер п'ять згуртувались та зібрали кошти на два старлінки.
З першого дня війни ми всі зрозуміли, що не можемо залишатися осторонь і повинні допомагати. І дуже вдячні наш батькам нашого ліцею, які відгукнулися і спільно стали працювати на допомогу. Надалі не зупиняємось, тільки разом до перемоги, разом ми сила і слава Україні!
Використання супутникової системи Starlink є актуальним не тільки на передовій, а й на територіях, які ще нещодавно були під окупацією рашистів.
Саме в деокупованих територіях зараз дуже складно відновити мобільний зв'язок, інтернет. І місцева влада, сільські ради, міські ради деокупованих територій закупляють старлінки або ж приходить допомога від держави, і таким чином вони відновлюють саме мобільний інтернет.
Усі небайдужі долучились до допомоги. Волонтери збирають необхідні речі для військових і самотужки відвозять їх у найгарячіші точки.
Займаюся я із п'ятнадцятого року, їздимо до наших хлопців. І це буде в мене вже вісімдесят шоста поїздка.
Окрім такої масштабної покупки, як Starlink, батьки та працівники ліцею також виготовляють маскувальні сітки, наколінники, спальні мішки й окопні свічки для Збройних сил України.
Ми почали виготовляти наколінники, вже майже півтори тисячі пар ми відпустили, вже вони працюють, вже воюють.
Зараз, в принципі, кожен долучається. Я не знаю, як хто, я не знаю жодної людини, яка б не долучилася.
Коли мене питають, чому я це роблю, я завжди відповідаю, тому що я можу це робити. Стала велика потреба організувати, потрібно було дістати парафін для того, щоб заливати свічки. Ми домовилися зі свічним заводиком, і нам поставили там, спочатку перша партія була двадцять шість кілограмів, тоді через деякий час його не вистачило, ще двадцять шість кілограмів, і так все закрутилося.
У єдності наша сила. Лише завдяки плідній співпраці можна досягти гарного результату.
Все це, що робиться, і свічки, і спальні мішки, і Starlink. Це, знаєте, як з миру по нитки, і Starlink в допомогу, і до перемоги.
На запитання, що мотивує вас волонтерити, всі одноголосно відповідають: ми, українці, ми не можемо залишити наших воїнів у біді. Ну невже хтось досі думає, що цю націю можна перемогти?
Якщо я українець, я повинен це робити, бо наші хлопці і дівчата напередку, ну як не допомагати?
Допомога теробороні, допомога волонтерам і будь-які варіанти, які трапляються на шляху, звісно, все допомагаємо.
Усіх охочих закликаємо не залишатись осторонь та всіма силами допомагати нашим захисникам і захисницям.
Прошу вас, долучайтесь до загальної справи, адже ми йдемо до перемоги і е, разом ми велика сила, яка здолає окупанта. Тому все буде Україна, слава З С У, слава Україні!
Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.